До всього треба легше відноситись, не гніватись, не дутись, не сваритись, пусте в порожнє не переливати І зла обіди на серці не тримати, лишнього не казати, спокійно міркувати та не гарячкувати, з усього трагедію не робити, підлості не таїти, лихе не носити, а просто душевно говорити, мирно, дружно, в злагоді і повазі та любові жити, і з радістю трудитись та працювати, розширювати самопізнання та свідомість плекати.